Цього року працівники комунального підприємства «Міськсвітло» замінили понад 350 непрацюючих світлоточок по всьому містові. Крім планових робіт, комунальники виконували і аварійні, адже часто сильні вітри та дощі обривають електромережі. Сьогодні працівники «Міськсвітла» проводили аварійну заміну старих електроопор та ліхтарів вздовж вулиці Максима Горького.
Проводиться планова заміна опор, які знаходяться в аварійному стані. Будемо замінювати також світильники, які знаходяться також в аварійному стані. Залучена у нас техніка – це автовишка, кран-маніпулятор.
Окрім заміни аварійних частин, спеціалісти «Міськсвітла» також очищували від заростів ділянки, де встановлені електроопори. Завдяки працівникам «Міськсвітла» ліхтарі на вулиці Горького краще освітлюватимуть кременчужанам місто. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.